Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочу поговорити а, про сучасну трагедію, яка відбувається. Ви знаєте, що останні років двадцять різні люди створювали різні ігри для молоді, для того, щоб вони робили щось собі поганого, таким чином доказуючи свою значимость, що вони важливі, що їх люблять, хоч хтось десь далеко і так далі. Сьогодні це переросло в те, що ми сьогодні маємо таку хворобу, як self-harm. Людина не хоче кінчати життя самогубством, але вона готова зробити собі якісь каліцтва, зробити собі погано, зробити собі боляче. І це пов'язано з тим, що люди емоційно або психологічно незахищені, нездорові, і їм потрібна допомога. Це дійсно трагедія, тому що багато нас, хоч і виросло, і розуміють, що треба приділяти підліткам, молоді час, але тим не менш у нас немає стільки часу, тому що треба заробляти, треба багато що робити, і відбувається різне. І знаєте, хочеться сказати про те, що не дивлячись на це, у нас є те, що нема ні в кого. Коли ми зустрічаємо цю проблему у віруючих, у мене питання до батьків, які у вас принципи життя? Чому дитина виросла і так легко йде за тим світом? Ведь коли ми читаємо в Біблії місце, де написано «не любіть того, що в мірі», да? Це ж говориться не тільки про якісь там штуки, це говориться якраз про тенденції світові, які є, які ведуть нас до аду, а не до раю. Ми зачастую звикли цей вірш, скажімо так, скеровувати його так, що ну, не люби гарно вдягатися, це не по-біблійному. У нас далі одягу нікуди воно не йде, понімаєте? А треба розуміти, що є цінності, глибокі цінності, і Бог каже про цінності в першу чергу. Коли є цінності, то людина знає, як вдягатися, що робити, як говорити і тому подібне. А коли немає цінностей, то і мозок працює тільки на уровні сядь, встань, подай, не мішай і таке подібне. І от мені хотілося, щоб наші діти, вони зростали все ж таки усвідомленими. Щоб наші діти, наша молодь, вона не велася за новою тенденцією цього світа. Тому давайте молитися за цих людей, за цих дітей, за цю молодь. Я говорю про це, тому що сьогодні це дійсно трагедія. І в моєму наставництві багато мам, пап, які приходять тепер з такою проблемою. Про це я написала пост у Фейсбуці, ви можете прочитати, якщо захочете його. Але, будь ласка, я дуже прошу, моліться за молодь зараз, як ніколи. Боже, дякую тобі за цей день і дякую тобі за можливість думати сьогодні про це, тому що це дійсно біда нашої сучасності. Я дуже прошу тобі, тебе, допоможи нам, як віруючим, бути сильними. Ти вже це робиш, але якось ми чомусь ми це не сприймаємо достатньо по-дорослому і достатньо серйозно. Вибач нас, будь ласка, за це. Допоможи дійсно розуміти Цю штуку. Якщо ми навіть будемо робити, що ем, <laughs> це нас не стосується, сьогодні це не моя тема, то завтра це може стати темою кожного з нас, тому що тенденція вона йде, зростає, на жаль. І тому допоможи нам не стояти осторонь, а навпаки підсилитись і нести християнські цінності, принципи для того, щоб як можна найменше було цієї трагедії, хоча б серед нас, нашого оточення, серед віруючих. Я прошу це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!